Прикметник. Прикметник.
Три.
Глібе, ти заважаєш Саші. Глібе, ти заважаєш Саші.
Три.
Давайте повторюємо назви частин мови.
Ну, сегодня двадцать четвёртое.
Глібе, ти не чуєш? Глібе! Ти чого не пишеш? Де твоя УкраїнськаМова?
Не.
Де твоя УкраїнськаМова? Чому олівець на підлозі валяється? Кома, іменник з двома «н». Тире, частини мови. У нас і каліграфійна, і мозкова розминка. Прикметник, іменник. Назар. Ноги ровно. Один і второй. Давайте, хлопці. Прикметник.
Іменник.
Артемка, ти не бачиш, що на дошці? Прикметник, іменник, частини мови. А ну-ка зараз спробую темний фон. Може на
Час.
частини.
Я Алексеевна не видно.
Прикметник, іменник, чутно ж, частини мови.
Не, последнее самое.
Мови. Частини мови.
Мова.
А вместе писать мовы?
Частини – це одне слово, слово мови – це друге. Прикметник, іменник,
Боже, зеленый был.
Частини мови.
частини мови.
Алексеевна, сегодня было подольше урок.
Ну, нічого. Прикметник, іменник, частини мови.
А вчера долгая была.
Мені здається, що так прекрасно видно, так?
Да.
Да, прекрасно.
Хорошо. Добре. Е, давайте трошки ми повторимо з вами. Прикметник – це ознака предмета. Назвіть мені, будь ласка, е, ось у моєї кофти які ознаки є. Що це у нас?
Жовто.
Що це можна сказати? Коф?
Що? Я.
Що? Який предмет іменник? Що це?
Жовто.
Кофта.
Що це?
Кофтина. Давайте напишемо кофта з великої букви з нового рядка. Кофта.
Кофта. А тепер ознаки. Подумайте, о- ознака, яка у мене кофта?
Жовта.
Жовта можна написати, пишіть.
Красиво.
Ознаки. Красива можна написати, згодна.
Міхова.
Я...
Міхова.
Тепла, так? А вона вовняна. Це не пух, а вовна. Шерсть. Так.
А можно просто шерсть
Жовта.
Шерстіне.
написать?
Що?
Надеюсь,
Шерстіне.
Е, во, е, це, шерсть це вовна, вовняна.
Шерстіне.
А можно Яша написать?
Шерстіне.
Це вовняна, я кажу українською.
Вовня.
А можно Яша?
Ну так пиши.
Жіноча.
Можно Яша?
Так. Жовта можна. Я, е, яскрава тоді. Ярка це яскрава. Жовта. Яка вона?
Во.
Красива, казали, так? Красива. Вовняна. Ви можете в своєму порядку писати. Вовняна.
Яркая.
Яскрава.
Я уже сказала.
Ага.
А почему у вас, да у вас просто в
Чому?
Тепло.
кофте вот, вот такой ремешок просто сзади есть, такой как будто у
Во.
Так, оце він.
ниндзя.
Так.
Надеюсь, сильно тепло.
Е, тепла, згодна. Було б не, не парохолодно, я б не вдягала на роботу зараз кофту. Я ж на початку осені, наприкінці весни не вдягаю, коли жарко. Тепла.
А вчера удивление.
Артем Бондарєв, ти встиг написати? Не пропускаючи ні однієї букви. Де? Де це все написано?
Вовняна.
Тепла. Ну, давайте ще одне якесь слово. Назар Головін. Давайте.
Надеюсь,
Яка ще може бути? Перегортай, ти ж вмієш перегортати?
Жова.
Вика.
Ну, можете крапку, можна крапку поставити або комою залишити і все. Нічого. Досить. Так. Це у нас іменник. Підкреслили простим олівцем однією лінією.
Пушиста.
Пухнаста, ну можна, м'яка можна написати, так? Я б не сказала, що вона сильно пухнаста, але вона м'якенька, тому м'яка допишу.
А что Ще
Що?
Ще жіноча.
жіноча.
Жіноча теж супер, молодець. Теж можна дописати. Жіноча. Чого ти на мене дивишся? Чого ти не пишеш?
Единственное, можно вот тут написать?
Ні, Саша, у тебе є наступна сторінка.
Идеально.
Ідеальна теж можна. І хвилястою лінією ми прикметники, ознаки, прикметик предмета пишемо.
Надеюсь, мы все слова должны писать, которые
Саш, не обов'язково. Артеме, показуй, що ти написав.
Красива, ні о. Яскро... Яскрова, почему? Яскрава. Я ж кажу, уважно дивись, будь ласка, у мене ж чітко написано.
Я буду.
Яскра... Так тому ти сидиш на першій парті, я ж кажу, тричі перевіряй. Ти чому не пишеш?
Я дописала.
Ну ти чому не пишеш? Глібе, я зараз цю фантазійну ручку, яка тебе відволікає, і Сашу, заберу собі, а тобі на урок іншу дам, простішу.
Не надо.
Яка... Ну а що робити, якщо вона тобі не дає писати?
Прикольно.
Так, все? Написали. Тепер, будь ласка, знову напишіть іменник з прикметником пов'язані. Самі придумайте якийсь предмет і напишіть, який він.
А можно я?
Наприклад, вікно прозоре, стеля біла, хлопчик великий, глобус кру- круглий.
Вікно.
Мені все одно, кожен своє напишіть.
А Стич какой может быть?
О!
Якщо ти не знаєш, то пиши те, що знаєш, Саша.
Стич инопланетянин.
Ні, це, це хто, а треба який.
Молодец, Синий. Стич.
Чого не пишемо, Нікіта? Артем, пишемо, пишемо, не граємось. Далі придумуємо Назаре свій предмет і пишемо ознаку. Ваня придумав?
А, придумал.
Ну так пиши.
А сколько можно?
Свій предмет і ознака.
Три?
М- якщо хочете іще один предмет і ознаку написати, теж пишіть, будь ласка.
Алексеевна, як буде Рокі?
Що буде, яке слово? Рокі? Це ім'я?
Реально может быть контекст.
А хто це? Ну, напиши песик тоді, щоб я зрозуміла. Добре? Ага. Напиши песик і який.
Окно.
Кожен собі, Саш, написав. Ще щось напиши. Не забувай, якщо ти писала кличку, назву, ім, ім'я, воно пишеться з великої букви.
Я так что буду.
Перевір, ти з великої написала?
А Стич это имя?
Я Алексеевна, если у меня э, реально собаку звали
Ну, а що це?
Окно.
Рокки, то Мишелу тоже точно написать
Я пишу.
Ну, напиши песик просто.
Я пишу, я пишу так же, я пишу то,
А что это?
І ще один предмет, і ще одну ознаку.
что и Саша. Потому что я большой фанат.
А я кошку
Я тоже.
Олександра, все.
Стич.
Можно я, я представляю?
Можна дві і три.
Пухнастый. Пухнастый.
Два і три словосполучення, будь ласка.
О, чисто. А можно вообще четыре?
Я написала.
Ви напишіть. Назар, у тебе викривлення тазобедреного сустава буде, розумієш?
Надя Алексеевна, можно? Надя Алексеевна, Надя Алексеевна, можно писать три имя э, вместе?
А. Можна, Саша.
Стич, Стич.
Ні, а одне і те ж не треба.
Нет, а тут будет Стич який пухнастий.
Так, а тут буде українською, Саша, ми українською.
Стич який пухнастий.
Що ти не розумієш? Що і яке? Що і яке? Ну, думай. Ось за приклад моя кофта. Що кофта, Кліме? Що? Дивись сюди. Що і яке? Ось слово, щоб так можна було підкреслити.
Я написал.
І слово, щоб так можна було підкреслити. Давай, спробуй.
Надо три слова.
Ну, то пиши декілька.
Ну, жовто.
Ну, кофта жовта, а ти сам думаєш, що можна.
Я.
Що і яке? Що ти хочеш? Який предмет хочеш написати? Ну, продумай, щось перше, що в голову прийшло. Ну, давай швидко визначайся. Я розумію, що ти багато предметів маєш.
Блакитний. А можно описать собаку?
Можна, можна. Кліме, ні, ну так думай головою. Я розумію, що з дошки списати легше, ніж думати головою. Так, голова важка перевантажується, я бачу.
Стич який?
Так. Ну що, є у нас це прекрасно. Е, давайте далі. Я вже зараз буду висвітлювати е, завдання на екрані. Будемо з дошки е, працювати, опрацьовувати.
О, ничего себе.
Так, наші прикметники готові?
Да.
Ні.
Нет.
Зараз буду вже витирати з дошки, тому звиняйте, якщо що.
Ничего.
Але...
Я написала.
Так, тихенько, тихенько, зараз, зараз.
Надія Олексіївна.
Саш, зачекай, не відволікай. Ось Клім не може, він відволікається постійно. Він ні одного слова сполучення не написав. Тому що ви... Клім, а ти повинен був послухати, що діти пропонують, і зрозуміти. А що ти зрозуміла? Що? Напиши, що? Предмет якийсь напиши. Назву предмета. І який це предмет, і все. В чому проблема? Якщо ти сумніваєшся, скажи мені вголос, який предмет, я тобі скажу, це предмет чи ні. Кажи. Зачекайте. Ну який предмет? Давай, кажи швиденько. Тумба. Так, це предмет. Яка вона? Придумай і напиши.
Окно.
Ти, ну ти що, ти Кліма мене?
Нет.
Ну а чого ти викрикуєш? Ну ти написав, Клім не написав, я ж з ним працюю. І не окно, а вікно, Нікіта. Ну, і не викрикуйте, будь ласка, я вас дуже прошу. Е, так. Е, хорошо. Готові? У нас...
Да. Надія Олексіївна, можно три ім'я на всех словах?
Саша, ти мене вже питала, я тобі вже казала. Нічого? Що я тобі відповідала?
Можно?
Ми вже працюємо далі.
Ну скажите, да или нет?
Я вже нічого не скажу, у нас вже інша робота. У нас вже інша робота.
Просто мы написали...
Я вам відповідала, ви мене не слухали.
Мы написали Стич, Стич, Стич.
Яке у нас... А я потім перевірю зошити, і хто мені написав те, що я не казала, я там все підкреслю. І все. І я одразу побачу, хто мене не слухає, хоч і задає запитання.
Стич який пухнастий, Стич який добрий.
А мы когда сделаем э,
Это
Так, яке завдання читаємо?
Впізнай.
Пізнай прикметник.
прикметник.
Тобто це ознаку треба буде впізнавати, чи предмет?
Предмет.
Ознаку.
Предмет.
Ні, предмет – це іменник, це ім'я предмета, а прикмета – це ознака. Ознаку який, яка, яке, які.
О! О!
Що о? Тихенько.
Классненько.
Тихенько.
Веселі.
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 Веселі? Давайте.
Там показывало, что неправильно.
Сині.
Сині.
Ні.
Сині.
Сині.
Он вантусом кидає.
Копійка.
Цікаві.
Цікаво.
Цікаві.
Діти.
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 Мирне.
Діти, от діти. Діти – це хто, а не які? Хто назвав діти погано? Ми питаємо, ми пишемо які, яка, яке.
Сир.
Сир.
Що, сир це що?
Веселі.
Веселі. Які? Тільки які.
Сколько у нас будет баллов? Второй level.
Level це як перекладається?
Уровень.
Рівень.
Уровень.
Тимур, дописуй теж.
Тимур,
Баба.
Синий.
Молода.
Молодець.
Молода.
Горобець.
Горобець?
Ні, ні,
Хорошо.
Нет.
горобець.
А навіщо ви вимовляєте? Я ж думаю, що це ваша відповідь.
Синий. Давай синий сейчас еще раз.
Сир.
Дороги.
Сир.
Молода.
Вот сир. Хто сир кричав?
Нет, сыра.
У нас тут, между прочим,
Смачна!
Дороги!
Сколько у нас баллов?
Уже третий уровень.
сто пятьдесят пять было.
Это второй.
Це другий був, а тепер третій.
Уже третий level.
Тихо.
Тимур, ты сам ничего не делаешь, а еще кричишь.
Третий level. Третий level. Ого!
Сир!
Синий!
Да кто сказал діти опять?
Ну все діти.
Кто?
Діти це хто?
Мирне! Цікаве! Молода! Мирна, веселі! Веселі! Молода!
Молода!
Цікава! Сколько у нас баллов?
Так быстро. Ура, четвертый левел!
двести семьдесят шесть.
А уже
триста пятьдесят девять.
триста пятьдесят.
Бонусные четвертый Потом один тролля.
Я думал, четвертый левел. Ура! Ого!
Ого! Нет, нет, нет!
Нас...
Смачна! Корисне, веселе, дорогі, молода, молода!
Последний.
Киви не надо.
Не, не, не.
Так, добре. Дивіться.
Я хочу еще пройти.
Дивіться. Зараз я це копіюю е, в Classroom на українську мову. Бачите? Потренуватися. З часом я вам дам в українській мові в- у вигляді теста.
А я не...
Тобто один раз можна буде пройти це. Зрозуміли? Зараз поки тренуємось. Це у нас е, тренування.
А на другий день.
Пишу. Тренування. Можна буде це пройти до десятого рівня. Зрозуміли?
Я вот с планшета проходил до десятого.
Можна з телефона, можна з планшета.
А
УкраїнськаМова.
А я, а я с компьютера.
что с компа нельзя?
Будет двести тысяч.
А я с компьютера.
Поки додаю. Далі. Тепер іменник таким самим чином. Зрозуміли? Зараз іменник буде.
І мене.
Не стукаємо.
Да.
Тихо. Так, ну я почекаю.
Дождь.
Я тише чекаю.
Дождь.
Я чекаю тиші. Про себе. Хто читати вміє, читайте, але про себе.
Дождь.
Так, УкраїнськаМова. Так, іменник.
У вас четвертый класс есть и пятый?
Зараз. А що, нема в школі четвертого п'ятого?
Есть.
Есть.
Ну так, Глібе, питання іноді дуже дивні у тебе бувають.
Я думала, Мы, мы будем переходить. А двенадцатый есть?
В школі в нашій ні.
Это другое.
Так.
Подождите, а
Одиннадцать.
Щось.
тринадцатый когда-то будет?
Ні.
Нет.
Нет, учатся до одиннадцатого.
А может?
Дванадцятий у вас буде.
А тринадцатый?
Ні.
Не будет.
Так, щось інтернет висить.
Так учатся же только до одиннадцатого.
Девятого класса мы уже перейдем
Не зрозуміла.
Учатся только до одиннадцатого.
Чё
Так, зараз інтернет щось підвисає.
После одиннадцатого будет. Мари, а
Чё вы знаете, там еще лет.
Это Мы в школе.
Мне Максим.
А ты сейчас
Не хватит.
Ладно, хватит кукать.
Я чекаю на тишу. Назаре, ти можеш заспокоїтись?
Нет. Не так.
Так.
Надо тренироваться.
Вообще не так. Нет. Просто резко. Нет. Посмотри. Просто
Так, я не знаю, чомусь ви- висять вправи.
Давай, не держи.
Саша, Гліб, щоденники приготували? Приготували щоденники, уже я готова писати зауваження, тому що ви мене не слухаєте. Саш, буде сьогодні більше ще зауваження? Допрацюєшся. Я ж не можу постійно робити його. Так, на жаль, чомусь висить інтернет.
На жаль, я щоденник дома забув.
Е, тому, Глібе, давай щоденник свій.
Я забыл.
Де ти забув? Де ти забув його? Де ти забув?
Не забыл. Ай.
Буде ой.
Не забыл.
Яке... А який зошит
Буде ой.
Ловите
щоденник? Який щоденник?
Буде ой. Саша, ти на черзі.
Башку.
Так, я не знаю, в чому справа. Зараз я вимкну, вимкну.
Да, да, да.
З наступного рядочка.
Да.
З наступного рядочка.
Да, да.
І так.
Назва бібліотеки.
Пишемо предмети, тире, діти, бібліотека. Вернік, не бався.
Книжки.
Е, ви пишіть предмети або... Напишіть слово предмети. Ні, Нікіт, чому ти не пишеш? Напишіть слово предмети і під ним декілька слів е, коротеньких, які означають предмети, напишіть. Ось тут є приклад. Діти, бібліотека, книжки, а ви ще що можете придумати?
Предмет.
Які предмети ще можуть бути?
Книжки.
Книжка, книжки. Так вони тут є, книжки.
А этот, как его надо дети, библиотека, книжка, это
Ні, не обов'язково. Це можете
Велосипед.
собака?
написати, це вам зразок.
І собаки.
Собака.
Можна любі предмети, що?
Велосипед.
Велосипед можна.
Собаки.
Собака.
Собака.
Кролик.
Кролик можна написати. Велосипед просто воно...
Коти, коти.
Котик можна написати. Тимур, чому ти не пишеш?
Киця.
Ну чому ти не пишеш?
Не киця, а коти.
Нет.
Нікіта, я не зрозуміла, чому ти не пишеш?
Надія Олексіївна, сколько слов надо, чтобы
Три. Оці ми не пишемо.
Собака.
Ось ці ми не пишемо.
Назар.
Кліме, покажи, що ти написав. Ти все написав? Слово?
Думаю.
Що ти думаєш? Пиши вже.
И собака, и собака.
Кошеня.
Ну чому ти не пишеш? Пиши.
Дівчина я написала.
Ваня, ага.
А яка сторінка?
Предмети написали, далі ознаки.
А можно написать Стич?
Ні. Це ім'я.
Есть такая игрушка.
Це ім... Саш, предмети мені напиши, будь ласка.
Есть такая игрушка.
Саш, ти вже Стіча написала всюди.
Кому звонят?
Давай фантазію вмикай.
Кому звонят или что?
Звонят.
Ну, не ходи.
А? Ну хай дзвонять.
Стича.
Нічого страшного. Все.
Дівчина.
Глібе, мені ще подивитися, що ти написав?
Дівчина, ознаки это то,
А.
Не надо, да-да.
що вони
Ознаки ось, дивіться, велика, цікаві, улюблені.
Надо, да, да.
А ви теж схожі слова напишіть. Ознаки.
Улюблений.
Ви ознаки моєї кофти писали. А тепер подумайте, які ознаки до других предметів є. Для інших.
А ознака писать?
Улюблений Стич.
Ознака напишіть, щоб зрозуміло було.
Да, Саша, ты Стичем уже.
Тихо. Саш, про себя.
Улюблена.
Про себя, Саша. Якщо у тебе всюди буде Стіч, я тобі не зарахую роботу. Значить, ти фантазію не вмикала.
Она просто Стича любит.
Тихо!
Она писать улюблена.
Я кажу тихо. Тимур, чому ти не пишеш? Тимур, чого ти не пишеш? І дії, назви дій теж. Що роблять, що зробили. Теж хоча б три слова придумайте.
Тукс.
Тихо, пожалуйста. Назаре.
Можна написати красиво?
Можна. Назар, із-за того, що ти викрикуєш, за тобою хлопці повторюють, я тобі зауваження напишу.
Это смех.
Як тому, хто почав це. Пиши. Тихо, будь ласка.
Хватит.
Тихо, будь ласка.
Дівчина, можна написати живі?
Погано. Такую кофту пойду.
Тихо. Глібе, ти не розумієш?
Не знаю.
Тихо. Глібе, я кажу, пиши.
Напишу я.
Ну, чому ти не пишеш, чому ти розмовляєш?
Бажу.
Саша, про себе! І дії, останнє три слова. Тимур Скірко, я взагалі дивлюсь, ти сидиш тільки замріяний. Яна, він щось написав?
Ну, у... Э, не, он, он даже...
А ну він сидить собі, загоряє. Тимуре, ти будеш мені на наступній перерві сидіти замість відпочинку. Будеш дописувати мову. Я бабусі напишу, щоб не приходила, поки не допишеш. Подивись. Сиди, спи далі.
А, да, а дальше написать би.
Дії. Так.
Чому ж те ж саме я сказала, ти на перерві замість Лего ти будеш писати.
Что ты такой?
Яке Лего? За що?
Тебя никто не спрашивает. Ага. Ты да. Вот. Натуре да.
Чш. Глібе.
Хватит уже достали. Я Алексеевна, а что потом делать?
Ознаки дії. Що? На дошці.
А а
Олексійовна, я все написала.
Хорошо.
ознаки там мама, папа, бабушка считается?
Дивись, дивись. Ти бачиш? Як ти вважаєш?
Не знаю.
Ну, як ти вважаєш? Ознаки. Велика, цікаве, улюблене. Запитання постав до цих слів. Ми писали ознаки до моєї кофти.
А, я все поняла.
Ну, давай швиденько, бо зараз уже до їдальні скоро йти, а ти тільки поняв.
А
Теж на перерві потім.
І Надія Олексіївна, я все написав вже.
Я не Там много уже таких.
Я буду перевіряти, добре.
А ні.
Это я. Реально как-то мало.
Тринадцять чоловік.
Я...